Всім привіт! Нахожусь на своєму баштані. Хотів би розказати трохи про нього. Це мій другий досвід. Перший раз, коли його садив, просто посадив та і все. Ніяких подробиць до його не вникав. Але, але треба трохи вникати по болячках в першу чергу. Ось такий продюсер, хороший сорт розового кольору, крупний, солодкий. Ну і бувають такі, такі неприємності. На другий рік буду вже знати цю, про цю болячку, як вчасно обробляти, щоб запобігти цього, цього неприємного факту. Таких кущів я насчитав до десяти, може одинадцять-дванадцять. Тут двадцять п'ять соток. Це не критично, але досвід потихеньку набувається. Хочу ще підлити під корінь триходерму. Ну, перву виборку можна вже робити, а другу підлити і зробити з триходермою. Побачимо, що з цього вийде. Хоча кажуть, що одною триходермою обробляти можна, але краще було, щоб якийсь ще був гриб. чотирнадцять днів він держить. Ну, побачимо. Тут зелена маса ще брава, ще йому рости.
Побачимо, що з цього вийде. Піду в друге місто, зараз там гляну. Тут ось була пізніше, заросло вже. Тут теж все. Все виходить, фостик зелений ще в його. Це продюсер. Але є вже і фостики з обох сторін засохші. Там вище, бо тут вниз, виходить, більше води сюди по каплі стікало. Тут і маса більша. І... Ну і пізніше він трошки тут, бо розсада хуже була. Ну є. Тут десь я диньки вкривав. Скоро будуть. Є ось пропавші. Є такі. Динька проблематична. Тут була, було посаджено попередник многолетка. Есть вот такий ще. Такого один рядок. Де він тут ще заховався? Ось такі кабачки два вместе лежать. Браві такі. Тут укрить, щоб Знайшов ще один кущ. Не було. Це появився. А який його тут кавунчик? Ось оцей кавунчик. І пропадає вже. І цей ось теж в'яне. І все пішло. Жалкувато, конечно, два кавунчика такі були б. А що поробиш? Буде наука. Це в мене симфонія, японський сорт. Тут рядок посаджений. На йому я ще не замічав такої болячки. Хоча ось щось, щось і є. А тільки це не таке, не в'яне вона, а просто жовті листя і деформація кавуна. Така, ну не в'яне. Тут фостик, ну він середньостиглий. Фостик ще зелений.
Може, що його мало і не так заметно. Все був очаг. Болячок. Це у нас це у нас теж, да, симфонія. Цей жовтий вже б куштували. Солодющий. І от десь виходить три кілограма. чотири. Маленький, нема що їсти. Добрий. Солодкий. Продюсер сладючий, ну, болявий. Маленький. Другий. Другий цей. Це ще теж вусик зелений, ну покуштували вже. Солодкий. Десь кілограм вісім. Це десь кілограм шість-сім. Тоже вже вот-вот.
Це щось непонятне. І не продюсер, і не симфонія. Він тут один такий, якийсь темний. Ну, такі справи на баштані. Сьогодні у нас дванадцяте серпня. Всім пока.